Усім привіт, друзі! Вже нарешті усі накаталися після нового оновлення фізики. Тепер ми можемо зібрати свої думки докупи та досвід інших пілотів і підсумувати це в цьому відео і надати поради, як не втрачати темп та їхати ще швидше, ніж раніше. Почнемо зі стратегії та з роботи з гумою. А саме з того, що тепер треба слідкувати за своєю стратегією, щоб не проїжджати зайві кола на зношеному комплекті гуми. І ні, я не кажу про зношену в нуль гуму. Тепер на такій гумі ви взагалі не зможете їхати. Я кажу про знос е, гуми в п'ятдесят відсотків, тому що софти починають втрачати вже з цього моменту настільки, що середня гума вже буде близька дуже по темпу, а може подеколи і швидше. На цих кадрах з третього раунду Кубку виробників ми можемо помітити, що пілот Lexus, стартувавши на середньому комплекті гуми, починаючи з четвертого кола, починає отримувати певну перевагу в темпі проти пілота на Мазді, який стартував на м'якому комплекті гуми. Да, всього три-чотири кола вистачило для того, щоб отримати цю перевагу, тому що тепер не вийде їхати так само швидко на трохи стертій гумі. Ми бачимо, що у Мазди все ще є гума, але темп просто шалено провальний. Тому треба це брати за увагу і приймати правильні рішення щодо вашої стратегії. Тож тепер правильна стратегія ще більше впливає на успішність вашої гонки. Так само дуже важливо навчитись правильно економити вашу гуму. Економити гуму вам допоможуть наступні поради. Не повертайте зайвий раз кермо, особливо там, де це не треба. Не проходьте повороти занадто швидко зі слайдом. Обирайте швидкість правильно, повороти треба проходити як по рейках, уникаючи андерстіру та оверстіру. Гальмувати треба тільки на прямих колесах та намагатись уникати трейлбрейкінгу або мінімізувати його. Гальмуйте трохи раніше і намагайтесь не тримати гальма, коли ви вже починаєте повертати. Ці базові поради допоможуть вам економити гуму та мати більше зчеплення наприкінці вашого стінту. Звісно, оновлення фізики повпливало і на зчеплення з дорогою. Багато досвідчених та швидких пілотів поділилися своєю думкою. Наприклад, Діджит сказав, що зчеплення з асфальтом покращилось і він відчуває машину краще. Але я не можу ігнорувати той факт, що зчеплення з поребриками погіршилось і тепер контролювати машину на поребриках стало набагато важче. Щоб уникати зносу і втрати контролю над авто, спробуйте слідкувати наступним порадам. Повишайте передачу на виході з поворотів. Це допоможе вам втримати автівку та забезпечить ефективний розгін. Це, звісно, залежить від авто та конкретного повороту, але дуже часто це може допомогти поїхати швидше та впевненіше. Також важливо зберігати гарний вихід і уникати зносу автівки у поворотах. Як не дивно, для цього треба не помилятись на вході в поворотах, не злітаючи в поворот зашвидко і уходячи у неконтрольований слайд.
Звісно, ми поговоримо і про баланс гальм. Тепер баланс гальм набагато більше впливає на керованість та відчуття авто. Якщо ви, як і я, раніше могли на квалу ставити мінус п'ять, а на гонку п'ять назад, то забудьте про це. Тепер, напевно, на п'ятому рівні балансу гальм неможливо буде їздити або тільки-тільки в якихось рідких випадках. Тож як зрозуміти, який баланс гальм вам потрібен? Спробуйте прикатати пару повільних кіл, щоб знайти для себе оптимальний. Баланс на швидке коло в квалі та гонку може дуже відрізнятися. Наприклад, в гонці на панорамі баланс гальм ставлять на один або два назад для економії передньої гуми, а в квалі один або два наперед для більш впевненого контролю в поворотах та на спуску. Force feedback. На моє диво, він дуже змінився, і тепер фідбек набагато інформативніший і надає більше інформації на кермо. Але, але і сила фідбеку дуже змінилась. Особисто в мене Thrustmaster T G T два, і фідбек став занадто сильним. Мені треба було понизити трохи е, привичний для мене рівень фідбеку. Але володарі Fanatec кажуть, що в них набагато слабіше все стало, і вони усі е, повишали трохи собі фідбек назад. Володарі Logitech теж казали, що в них стало слабіше, але майже усі володарі Logitech катають десять десять, і там вже повишати нема куди, тому вони трохи незадоволені. Трохи поговоримо і про допомічники. В анонсах не було нічого про допомічники, тож вважаємо, що нічого не змінилось. Вони як крали вашу швидкість, так і крадуть. Я особисто нічого не тестив, але тестив Digit і сказав, що P B S став ще гіршим. В тому сенсі, що він краде ще більше швидкості на виходах з поворотах. Тому це чудова можливість почати вчитись їздити з нульовим P B S. Я вам кажу, трохи болю і потім поїдете швидше. Ну, поки що це, напевно, все, що вдалося знайти та зрозуміти після оновлення фізики. А висновки будуть наступні. Стратегія тепер є дуже важливим фактором. Обирайте правильний час поїздки в піти під час гонки, тому що це може вплинути на результати гонки дуже сильно, як подарувати вам перемогу, так і забрати її. Звісно, гальмувати і проходити повороти треба ідеально, як і раніше, але тепер, напевно, це впливає трохи більше на час на вашому колі, тому працюйте над технікою проходження поворотів та гальмування. Ну, і напевно це все, що я хотів сказати. Дуже дякую вам за вашу увагу, сподіваюсь, відео буде корисним. Будь ласка, залишайте коментарі. Ну і дякую, що підтримуєте український сімрейсинг. Всім удачі!